Не протягуєш.
Скрипалька Маріанна Мартинюк готує ученицю до виконання уривку з концерту для скрипки. Розповідає, 2 роки тому грала на сценах за кордоном, а нині навчає дітей в Україні.
Ну, війна розпочалась, і я почала грати більше на концертах, сольна діяльність в різних колективах. От, де запрошували, там і грала.
З початком повномасштабного вторгнення виїхала за кордон. Там, каже, з нуля почала будувати кар'єру.
Спочатку взагалі в мене не було знайомих музикантів, і я, коли робила прогулянки, я вслухалась, можливо, десь я почую <laughs> якийсь музичний звук.
Та після року гастролів містами Європи та Азії, додає, вирішила повернутись в рідне місто. Каже, ані обстріли, ані повітряні тривоги її не зупиняють.
Приїхала я в Україну і зрозуміла, що я хочу продовжувати сольну кар'єру.
Говорить, створила дитячий музичний ансамбль, грає на доброчинних концертах та просуває ідею «Мистецтво наближає перемогу». Нині відсутня точна інформація про кількість громадян, які виїхали за кордон з початку повномасштабного вторгнення. Згідно з даними Інституту демографії та соціальних досліджень, їх понад 4 мільйони. Та кожна організація надає різну статистику. Чому так відбувається, ми дізнались у завідувача відділу міграції Інституту демографії Олексія Позняка.
Ми маємо інформацію лише від Державної прикордонної служби. Вони фіксують факти виїзду і в'їзду в Україну і фіксують не кількість людей, а кількість подій. Тобто, якщо людина кілька разів поїхала туди-сюди, то вона кілька разів потрапляє в цю статистику. І серед тих, хто в'їжджає в Україну, невідомо, скільки з них виїжджали в перший період війни і, скажімо, вже повертаються назад.
Станом на вересень 2025 року за кордоном перебувало 6 мільйонів українців. Такі дані надає Агентство ООН у справах біженців. Олексій Позняк пояснює, частина з цих громадян перетнули кордон нелегально.
Частина наших людей виїхала через, хто потрапив в окупацію і виїхала через Росію, там через російсько-фінський, російсько-естонський кордон, або деякі навіть у Грузію. Це призвело до нехватки робочої сили. Вже багато роботодавців говорять про те, що вони відчувають нестачу робочої сили і не можуть знайти відповідний персонал. По-друге, оскільки виїхали в основному жінки з дітьми, це дуже негативно вплине на демографічну ситуацію.
Попри те, що з початку повномасштабного вторгнення понад 4 мільйони українців повернулись з-за кордону, різниця між виїздами та в'їздами є від'ємною та становить 2 мільйони осіб щороку, розповідає кандидатка економічних наук Оксана Руденко.
Це втрата робочої сили, відповідно, яка, ну, призводить до подальших економічних процесів. Це найбільша буде проблема, це навантаження на одного працюючого щодо соціальної політики. Тому що якщо брати вікову категорію, так, то саме працездатне населення є основним носієм і тим, хто наповнює бюджет України, так, <clears throat> продовжує його наступний економічний розвиток. І саме ось ця вікова категорія найбільше виїжджає, тому що вона піклується про своє майбутнє, про своїх дітей.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.